Документи з Держархіву області тепер доступні до перегляду онлайн. У Хмельницькому презентували електронний ресурс, який функціонує на базі міжархівного пошукового порталу.
Для користувачів, яка є безкоштовна, доступна онлайн і вже містить понад триста шістдесят тисяч цифрових копій з фондів Державного архіву Хмельницької області. Першочергово, звісно, даємо доступ до найбільш запитуваних документів, що в свою чергу, зокрема, охоплює документи генеалогічного характеру, те, що потрібно для дослідження родоводу.
Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року архівісти Хмельниччини відсканували два з половиною мільйони важливих документів. Загальний обсяг цифрового архівного фонду переважає шість мільйонів одиниць. Поступово ці дані будуть розміщувати на онлайн-платформі.
Це важливо, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що на дворі війна і архівний ресурс нам обов'язково потрібно убезпечити. Усі європейські країни вже пройшли цей шлях, і ми, як країна майбутня у складі Європейського Союзу, також надолужуємо цю роботу. Ми вперто рухаємося в напрямку європейської якості роботи.
Онлайн-доступ до документів зможе полегшити пошук важливої інформації, каже краєзнавиця Світлана Коржик. Раніше жінка переглядала архіви офлайн, з них дізналася про трагічне минуле своєї родини. Згодом написала книгу «Родовід у твоїх руках. Пошук, збереження та передача сімейних історій».
В моєї бабусі було репресовано всю родину, чотири брата було розстріляно. Справи трьох розстріляних, кримінальні справи трьох розстріляних братів зберігаються саме в Державному архіві Хмельницької області, і саме звідти я дізналася багато інформації. Сподіваюся, що, можливо, серед цих нових оцифрованих справ, можливо, і знайдеться моя така справа цікава про мою родину.
Архів Хмельницької області – дванадцятий учасник онлайн-проєкту «Єдине вікно доступу до цифрових ресурсів українських архівів» на платформі «Архіум». Цей проєкт визначено Кабінетом міністрів України одним із пріоритетів у загальнодержавній стратегії захисту документальної спадщини.
Буде представлено десять державних архівів, як центральні, так і обласні, зокрема і Державний архів Хмельницької області, а також є дві тематичні колекції документів, які стосуються української історії, але архівні документи, які знаходяться за кордоном. Просте сканування або цифрування – це лише перший крок. Не менш важливим надати доступ до того, що ми оцифровуємо.
Дар'я Курнос, новини міста.